Доброго дня, бажаю всім здоров'я. Сьогодні ми зібрались е, з такої нагоди. Нашим військовослужбовцям прийшли нагороди. Е, За поданням заступника командира батальйону з артилерії, е, ще коли хлопці були з нами, було підготовлено подання до командира батальйону про їх відзнаку. Але під час виконання бойових завдань в травні місяці цього року хлопці вважаються зниклі безвісті. Тож прошу першу.
Мені б дуже хотілося, щоб сьогодні е, ми вручали нагороди саме вашим чоловікам, тим, для кого подавалися е, ці подання, тим, кого вони при-, тим, кому вони прийшли. Але рада вас бачити теж, і я думаю, що пройде час, все стане на свої місця. Головне вірити і чекати. Ми говорили про це не один раз. От, тому попрошу сьогодні прийняти нагороди замість своїх чоловіків. Перша нагорода у нас почесна відзнака командира сто сорок п'ятого окремого батальйону територіальної оборони З С У нагороджується Пономаренко Віталій Миколайович, командир міномета першого мінометного взводу кулеметної батареї військової частини А сімдесят три одинадцять. Відповідно до статей п'ятнадцятої, шістнадцятої, двадцять першої, двадцять сьомої, тридцятої Дисциплінарного статуту З С У за героїзм, мужність, розумну ініціативу, сумлінне виконання службових обов'язків, зразкову військову дисципліну нагороджується нагрудним знаком почесна відзнака командира сто сорок п'ятого окремого батальйону територіальної оборони З С У старший солдат Семик Сергій Анатолійович. Нагороду сьогодні отримує його дружина. Нагрудним знаком почесна відзнака командира сто сорок п'ятого окремого батальйону територіальної оборони З С У нагороджується солдат Гречаник Олександр Віталійович, номер взводу мінометного взводу мінометної батареї. Сьогодні отримає нагороду дружина Світлана.
Я хотів би звернутися до присутніх. Всі, можливо, ви знаєте, якщо ні, при районній військовій адміністрації створений відповідний відділ по роботі з ветеранами при управлінні соцзахисту. Якщо якісь будуть у вас проблеми, можливо, життєві, будь ласка, звертайтеся не тільки в управління соціального захисту районної військової адміністрації, але й до нас. Третій поверх, завжди раді. Будь ласка, якщо якісь будуть питання, ми завжди їх вирішимо. Дякую.
Я хочу вам додати, ну, надія, вона помирає останньою. І ми разом з вами будемо чекати ваших хлопців вдома.